Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
Надзвичайно сумна звістка сколихнула шостого березня нашу сільську громаду. Під час виконання бойового завдання в Бахмутському районі Донецької області біля села Федорівка шостого березня дві тисячі двадцять третього року Виявивши стійкість і мужність, героїчно загинув солдат, стрілець третьої стрілецької роти, вірний військовій присязі та українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок, люблячий син, чоловік, батько, брат, племінник, дядько, онук, уродженець села Берестівець, товариш, колега Ніжинський Сергій Васильович. Народився Сергій Васильович четвертого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в селі Берестівець, де й пройшли його дитячі, юнацькі прекрасні роки. З першого по одинадцятий клас Сергій навчався у Берестівецькій загальноосвітній школі, де проявив себе добрим, вихованим учнем, який понад усе любив вивчати історію. Сергій Васильович був найкращим сином для своїх батьків Меланії Іванівни та Василя Івановича. Він завжди і в усьому їм допомагав, дуже полюбляв куховарити та пекти тістечка. Після закінчення школи Сергій здобув освіту учителя історії та географії в Уманському державному педагогічному університеті імені Павла Тичини. Сергій Васильович був старанним студентом та надійним товаришем. Отримавши диплом учителя історії та географії в дві тисячі дванадцятому році, Сергій Васильович був направлений в Миколаївську область, Вознесенський район, працювати за своїм фахом, де і пропрацював чотири роки. Сергій Васильович був справжнім вчителем, добрим, толерантним і водночас вимогливим. Його поважали колеги та дуже любили учні. А предмет історія став найулюбленішим предметом школярів. У червні дві тисячі п'ятнадцятого року Сергій Васильович був призваний у Збройні сили України на підставі указу президента про часткову мобілізацію. Брав участь в антитерористичній операції на третій лінії. А потім знову повернувся до вчительської діяльності на Миколаївщину.
З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік Сергій працював старшим спеціалістом на новій пошті у місті Вознесенськ. Звільнившись в дві тисячі сімнадцятому році з нової пошти, Сергій Васильович повертається на рідну Уманщину. В дві тисячі вісімнадцятому році влаштовується на телерадіокомпанію «Тім», одружується з Юлі-, з Юлією Юріївною та у дві тисячі дев'ятнадцятому році у люблячій родині народжується донька Вікторія. З грудня дві тисячі двадцятого року Сергій працював в Уманських енергетичних мережах, а двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року Сергій Васильович був прийнятий на військову службу Уманським ер те це ка та ес пе Черкаської області. Сергій мужньо виконував військовий обов'язок в боях за Україну, її свободу і незалежність. Сергій завжди старався бути першим і всіх кликав іти тільки вперед, до мети, до перемоги. Був працьовитим, добрим, чуйним, дружнім з товаришами, з колективом, з яким працював, завжди готовий був прийти на допомогу іншим. Паланська громада, депутатський корпус, старостати, товариство «Берестівець», жителі села та всі присутні висловлюють щирі співчуття матері Меланії Іванівні, батькові Василю Івановичу, дружині Юлії Юріївні, донечці Вікторії Сергіївні, сестрі Наталії Василівні та усім рідним з приводу загибелі Героя України Сергія Васильовича. Дорогий Сергій Васильович, нехай Берестівецька земля, яка сьогодні приймає тебе на вічний спокій, буде тобі пухом. Легких тобі хмаринок, вічна пам'ять і царство небесне нашому захиснику, нашому герою Сергію Васильовичу. Він залишається в нашій пам'яті усміхнений, привітний, відважний, добрий, з чарівною посмішкою та любов'ю до життя, до України. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом у селі звучать слова. Герої не вмирають! Слава Україні!
Сьогодні дуже важко Підібрати слова і пояснити стан і ситуацію в громаді і в нашій державі. І важко докласти до тих слів, які вже були сказані на цьому місці при похованні героїв України Ніжинського Василя, Ніжинського Юрія, Макарчука Олександра, Нагорного Дениса. Сьогодні до них приєднався Ніжинський Сергій Васильович. Найкоротше пояснення, мабуть, в словах Шевченка. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Якщо будемо мати силу, то будемо мати волю. А тоді можна все влаштовувати за правдою. Сьогодні важка ще історична одна дата – день звільнення Уманщини від нацистської Німеччини. Після звільнення український народ, як завжди, чекав покращення. Та слідом за звільняючою армією зайшли польові військові комісаріати, які фактично мобілізували весь чоловічий рід всіх сіл Уманщини. І фактично всі мобілізовані в сорок четвертому році загинули під Ясами заради радянської тоді України, а точніше Радянського Союзу. За волею тоді фактично тієї ж самої Росії, яка сьогодні з такою самою силою, завзяттям і люттю мобілізує на тимчасово окупованих територіях, на непідконтрольних територіях таких самих українців, які сьогодні вірять, що вони йдуть до нас нас звільняти. Так щоб у нас в нашій державі, в нашій сім'ї була правда, ми маємо мати силу і волю. І саме за це загинули наші хлопці. І щоб ця втрата не була даремною, ми маємо це всі усвідомлювати і максимально робити для того, щоб ми перемогли, і відверто собі казати, де наші жертви були марними, чому ми як нація не мали своєї сили і волі, а відповідно правди.
Втрачаємо найкраще. Хай земля буде пухом Сергію Васильовичу. Вільна Україна не забуде своїх героїв. Щирі співчуття рідним і близьким від усієї Паланської громади. Слава Україні!
Героям слава! Дорогі рідні і близькі загиблого героя. Це і мама, і батько, сестра, жінка і всі рідні і близькі. Дозвольте мені від імені учнів нашої школи, учителів, які навчали Сережу, особливо від себе висловити вам співчуття. Ми пам'ятаємо вашого Сережу. Я пам'ятаю, як писав перший наказ про зарахування до першого класу. Пам'ятаю, як писав наказ і випускали Сережу зі школи. Пам'ятаю життя шкільне. Коли ми разом проходили це життя. І повинен вам сказати, ні разу не пам'ятаю на протязі всього шкільного життя, щоб Сережі було якесь зауваження. Це наскільки була законопослушна дитина, учень, працьовитий, гарно навчався. А як декламував вірші Савчука і інших поетів. Таким він залишиться у нас назавжди. Ми його будемо пам'ятати. Саме тому, коли я, директор школи, узнаю звістку про те, що наші випускники загинули, скажу правду вам, вночі лягаю в подушку і плачу. Плачу і прокручую, згадую життя з нашими хлопцями-героями. Ми героїв треба пам'ятати, бо вони віддали життя за наше з вами життя. Саме тому Ми створюємо у школі кімнату пам'яті і пошани, де є портрети наших героїв, де кожен день в дев'ять нуль нуль разом з дітьми хвилини мовчання ми вшановуватимемо пам'ять наших героїв.
Шановна громада, переказую слова співчуття родині Ніжинських від командування бригади. Офіцери прибули сьогодні тут на поховання, від командира батальйона, від особового складу батальйона, хлопці, які зараз знаходяться там на передовій, від тих хлопців, які тут є, які після поранення проходять реабілітацію, вони могли, могли підтвердити ті слова, які ми сьогодні прочули про Сергія, який він був добрий, справжній, відповідальний. Але вони не можуть говорити, тому що просто горе, ця скорбота, ці сльози, які вони ковтають, не дають їм говорити. шостого березня, близько третьої години ранку, під обстрілом ворожим, Сергій був на позиціях і отримав поранення, яке було несумісне з життям. Підрозділ, в якому він служив, не відступив ні на крок по сей день, не віддали жодного метра української землі. Батальйон наш створювався для захисту Уманщини, це батальйон територіальної оборони. Але, на нашу радість, ворог сюди не дійшов, а коли був наказ вирушати на схід, звільняти українську землю, командир роти, який сьогодні тут присутній, який після тяжкого поранення, він сказав: хлопці, скажіть, хто не готовий, у кого якісь є причини, там, здоров'я, сімейні, різні проблеми. Ми тільки можемо здогадуватися, про що думав Сергій. В цей час хлопці приймали, мабуть, саме відповідальне рішення в своєму житті, коли впереді молоде життя, дружина, маленька донька. Але він поступив як правильно, як справжній чоловік. Поруч були побратими, і він просто іначе не міг, тому що в країні війна і треба комусь захищати. Всі хлопці, які там, вони всі герої. Герой наш Сергій, це наша не, не перша наша втрата, але всі хлопці стоять і тримаються. Я б хотів би, щоб місцева влада, сусіди допомагали цій родині, тому що вони виховали справжнього сина, справжнього чоловіка, який зі зброєю в руках захищав нашу країну. Слава герою! Слава Україні!
Героям слава!
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним.
Не ти кацап. Коли ви згинете, нащо ж ви такої біди наробили? Скільки ви діток забрали, скільки ви дітей, батьків забрали. Ой. Ой.
Мамо, і янголом злетів увись.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись.